Вітаємо, друзі! Нарешті ми з вами зустрілися. Зараз, на жаль, ми в Ютубі, прямий ефір в Ютубі проводимо через технічні такі проблеми у Тік Ток, але ж все ж ми, як і обіцяли, проводимо наш прямий ефір, у якому визначимо переможців. Яких же ж саме переможців і чому ми проводимо цей прямий ефір, зараз вам відповімо. У студії я, Олег та моя співведуча Вікторія. Раді вас вітати.
Ми також раді вас вітати. Ми вам бажаємо гарного настрою і ми надіємося, що переможець зараз дивиться цей прямий ефір.
Так, і якщо ви знаєте тих, хто, можливо, знімали відео, але зараз не дивляться нас, тому повідомляйте, телефонуйте, пишіть, що зараз от є такий прямий ефір і будемо обирати переможця. А, у нас був челендж такий присвячений тому, що у нас у Тік Ток вже більше ніж чотириста тисяч підписників. І ми командою Аврора Мультимаркет вирішили зробити вам такий сюрприз і подарувати вам призи. Для цього потрібно було виконати деякі умови.
Так, е, умови були дуже-дуже прості. Перша з цих умов – це потрібно було відзняти вашу розпаковку, е, тобто будь-який товар, наприклад, там олівчик, помада, серветки, абсолютно будь-що вам потрібно було відзняти е, та викласти це відео до свого TikTok аккаунту. Також обов'язковою умовою було позначити хештег Аврора Чек чотириста тисяч. І обов'язковою умовою також було відмітити е, нашу сторіночку в Тіктоці.
Так, я тебе поправлю, у нас хештег був АврораЧек чотириста ка, але, в принципі, це означає те саме, але умова була хештег АврораЧек чотириста ка.
Ага.
Е, і у вас було на це шість днів, ми четвертого числа отримали чотириста тисяч підписників, зараз вже нас більше, і ми вам вдячні, що ви на нас підписуєтесь, ви нас дивитесь, і нас от ви могли бачити у Тіктоці з Вікторією. Там іноді з'являємось і радуємо вас відео. Тому пишіть в коментарях, які б ви відео хотіли б, можливо, бачити, що саме вам цікаво, будемо дуже раді і хотіли б вас почитати. Е, ну, що ж ви саме можете виграти? Давай покажемо.
Угу.
Ну, розпочнемо ось з основного такого призу. Це все ось отримає одна людина. Ось оці всі призи отримає одна людина. У нас буде сьогодні один переможець. А це ось така ось крута кільцева лампа, якою ви зможете знімати свої відео. Вони будуть ще якіснішими, ще кращими.
Ось такий мікрофон, щоб ви могли говорити у нього і розповідати якісь свої історії. Ось такий переходничок, це ми так, знаєте, на всяк випадок, якщо у вас iPhone, тут можливість є і до Android підключитись, і до iPhone. Ось такий пульт до кільцевої лампи. І ось такий великий штатив двохметровий, він розкладається, тобто від низенького до високого можуть знімати відео. А ще ось такі є три кріплення для трьох гаджетів ваших, які можна буде встановити на цю лед-лампу. Ну що ж, Вікторія, можливо, можеш розповісти, не дивилася, багато зняло відео людей чи не багато?
Так. Дуже багато, якщо чесно, дуже багато.
Дуже?
Я була вражена, <laughs> що дійсно е, ми такі активні. Тобто ми з вами дійсно дуже-дуже активні користувачі, і я дуже вдячна кожному за е, абсолютно любе відео. Тобто е, навіть за пару секунд, але ви старалися. Дійсно, за ваші старання ми вам готові подарувати цей крутий блогерський набір.
Так, от саме ми, нам, от на нашу думку, здається, що саме ось такі призи мають, мають отримувати тіктокери. От діти, діти там, можливо, або дорослі, які сидять в тіктоці, от їм, напевно, приємно було б отримати от такий подаруночок.
Угу.
Взагалі, Аврора проводить дуже багато всяких акцій. І ви знаєте, що коли заходите у мультимаркет Аврора, там все в жовтих таких цінничках, де акції, акції, вони не припиняються. Тому будемо раді вас бачити у наших магазинах. До речі, є така ще благодійна акція «Шлях до перемоги», її продовжено до двадцять третього квітня. Тому у вас всіх є можливість прийти, купити фішечку і цим самим задонатити на дрони для З С У. Це така, знаєте, відходимо від теми, але, щоб, можливо, хтось не знає, обов'язково вам нагадали, нагад-, нагадуємо.
Угу.
Так, будемо обирати переможця. Вікторія, ти сьогодні вперше будеш мені допомагати.
Да.
У нас в Тіктоці, знаєш, не можна там, так як в Інстаграмі, там запустити рандомайзером.
Домовилися.
І ми знайшли от такий спосіб, отак я відвертаюся, знаєш, кручу отак телефон, кручу, кручу, і потім пальцем тицяю на будь-яке відео, і воно перемагає.
Угу. Ага. Угу.
Тобто, і якщо всі умови ця людина зробила, то оце означає, що е, ця людина перемогла.
Угу. Угу.
Е, от е, такі, такі у нас умови, вони не змінюються. Я ще раз нагадаю, що, можливо, поки ми от, у вас ще там декілька хвилиночок є, хто не встиг, у закріпленому відео у TikTok є, є умови челенджу, ми там все розповіли, тому швидесенько, швидесенько беріть, знімайте відео і, можливо, можливо, ви якраз от встигнете і станете переможцем.
Тим паче також хочу наголосити, чим більше відео ви знімаєте, тим більше у вас шансів на перемогу.
Нагадай умови.
Тому, е, будь ласка, е, все для вас. Е, е, Аврора для вас дійсно дуже-дуже старається для того, щоб абсолютно любий користувач був задоволений. Нагадую умови, що вам потрібно було зняти е, відео з розпаковкою абсолютно любого товару з наших магазинів. Також обов'язковою умовою було це е, позначити хештегом під відео Аврора Чек чотириста ка і обов'язково відмітити наш е, TikTok аккаунт Аврора Мультимаркет.
Так, ем, і, до речі, е, ми говорили, що відео, але я так, знаєш, переглянув, хотілося більше.
Угу.
Тому, друзі, якщо надалі будуть б- такі у нас челенджі, то підтримуйте їх. Призи дійсно завжди цікаві і е, неважко зняти відео у TikTok, викласти. І чим більше їх, тим, е, тим є більше шансів виграти. Там, до речі, я от передивлявся, видно, що один аккаунт закидав декілька е, відео, тобто у нього є дуже прям багато шансів от сьогодні перемогти, тому що відео не так багато, як хотілося би.
Угу.
Е, Але це приближає тих людей до перемоги, які активно взяли у цьому, в цьому так, у- участь.
Угу. Звичайно.
Ну що ж, я думаю, можна, можна спробувати, так?
Можна.
Обирати переможця. До речі, ем, коли е, я зараз скажу і потім ще повторю, коли вас оберуть переможцем, ви обов'язково маєте бути підписані на Аврора Мультимаркет у TikTok, щоб ми мали змогу з вами зв'язатися, вам написати, е, ум- як отримати ж саме цей приз.
Можна.
Е, Тому будьте підписані на Аврора Мультимаркет, щоб ми з вами зв'язалися і потім пояснили ось цю інструкцію, як отримати ці призи.
Угу.
Так, е, знаєш, ось цей пара-парам-парам-парам, саме такий момент, завжди цікавий. Е, друзі, е, пишіть, чи є ті, хто знімали відео і зараз чекають на переможця. Ми у TikTok, думаю, викладемо ось цей момент обрання самого переможця, тому щоб усі побачили, так, дійсно, ми ніколи там не ховаємо від людей, хто там е, виграв.
Обов'язково.
І дійсно це рандомно. Рандомно нам не, б- е, не важливо, кому дарувати ці, е, ці призи. Чи ви маленька там е, дитина, чи ви дорослий вже чоловік, жінка, там, неважливо.
Угу, угу.
Головне, щоб ви вміли знімати відео і виконали всі умови нашого челенджу. Я думаю, будемо пробувати. Дивись, е, я буду тебе просити, коли я догортаю до кінця, щоб ти сказала, що далі не гортає, щоб я там, знаєш, вверх, вниз, вверх, вниз, декілька разів.
Ага. Угу. Угу, угу.
І якщо, наприклад, випадково е, я ввімкну, ну, тобто, кудись я там, воно зайде випадково, знаєш, я не кажу стоп, а я випадково потрапив на якесь відео, щоб ти сказала, що воно зайшло на якесь відео.
Угу, угу. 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 Угу.
Обов'язково, щоб я так натиснув і сказав стоп. Ось оце буде е, об- об- обрання так.
Домовилися.
Я можу показати так, щоб і Вікторія бачила, і камера бачила.
Угу. Угу.
Е, Буду обирати. Так, давайте ось от хоп, і ось показую, що всі відео прогрузилися, далі вже не грузе.
Угу. До самого кінця.
Так, до самого низу.
Так.
Ось у нас прогрузилося, інтернет у нас є, якщо що.
Так, добре. Пробуємо обирати переможця. Поїхали. Не дивлюсь, мені самому цікаво, хто переможе. Але я думаю, найбільше шансів у тих, хто зняли декілька відео. Так, раз, два, три, стоп. Попав на якесь відео?
О, ну, відносно.
Ось. Ні, попав, ось, дивіться, ось.
Ну,
Так, якщо видно, покупки з Аврори.
да, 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 да.
От у нас ось оце відео.
Угу.
У нас Юлія робила розпаковочку, я так розумію, товарів різних, бачите, смачненьких. І я вітаю.
Перевіряємо обов'язково умови.
Е, так, Аврора Мультимаркет є, дивіться, е, покажіть нам ближче. Відмічена Аврора Мультимаркет. Дійсно, хештег є, тому що ми по хештегу обирали переможця.
Угу.
Тому, Юлія, ми вас вітаємо з перемогою. І ось цей набір блогера відправиться до вас. Якщо ви дивитесь це відео, або вже змонтоване, або, або потім будете передивлятися в Ютубі, ми вас вітаємо. Обов'язково, ну, ми, ми бачили, що ви є підписницею мультимаркету Аврора. Так, ось, ось ми є в підписках, тому ми напишемо. Зараз я, до речі, добавля, додаю її ось взаємно слідкувати. Ось Аврора Мультимаркет вже слідкує, е, слідкує за Юлією Юлією.
Угу.
Вітаємо її. В неї, до речі, п'ятнадцять і три тисячі підписників. Вона також є активний тіктокер.
Угу.
Цікаво, чи є в неї отака от кільцева лампа. Е,
Я думаю, що їй якраз це буде доречно. Такий набір це дійсно буде доречно.
я так. Так. Кільцевих ламп забагато не буває, як то кажуть.
Не буває ніколи.
Вітаємо Юлію з перемогою. Друзі, не засмучуємося. Якщо ви не перемогли, завжди є ті, хто перемогли, ті, хто не перемогли, але не потрібно втрачати ентузіазму, потрібно брати участь у наших челенджах, тому що в нас призи бувають різні. Ви самі знаєте, що це може бути і самокати, електросамокати, і це можуть навіть бути айпади. Тобто, е- різнобіг таких призів класних в нас дуже великий, і ми обіцяємо, що на п'ятсот тисяч ми зробимо ще крутіший розіграш, ще крутіший челендж.
Угу. Угу.
Тому підписуйтесь і кажіть на вашим друзям, щоб також підписувались на мультимаркет Аврора. Ми дякуємо, що ви були з нами, дякуємо, що берете участь. Я ще раз повторююсь, цей челендж був присвячений тому, що у нас чотириста тисяч підписників у Аврора Мультимаркет. Раді були вас бачити, кого бачили, кого чули, бачили ваші коментарі. Молодці, хто, хто коментував. Дякуємо вам, гарного вечора. Вітаємо з перемогою Юлією.
Вітаємо, гарного вечора, гарного вам настрою. Ще більше приймати участь у наших челенджах.